Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Добрий день. Благодійний фонд Вадима Новинського передає чергову швидку допомогу для військової частини А сімнадцять тридцять шість. Як ми знаємо, хлопці перебувають на передовій у районі Бахмута, у районі нуля, як то кажуть. Дуже сподіваємося, що нашим військовим це допоможе у саму важку годину, у самий важкий час, коли треба вивозити хлопців з передка, коли треба допомагати.
Дякуємо фондові Вадима Новинського від п'ятдесят сьомої бригади другого стрілецького батальйону за надану машину швидкої допомоги.
Підтримка Збройних сил України – це найголовніше, тому що е, люди ризикують своїм життям і здоров'ям. І насправді швидка допомога, яка допоможе евакуйовувати хлопців е, з позицій до госпіталя або до місця, де їм можна надати медичну допомогу, це надзвичайно важлива і корисна допомога. Дякуємо.
А з нашого боку ми дуже дякуємо вам, що е, Збройні Сили України дають нам е, можливість відсвяткувати наше е, православне Різдво. І дуже сподіваємося, що це Різдво буде і для вас хоч якимось святом та якимось таким світлим е, лучиком для усіх, хто перебуває там напередку, для усіх, хто дуже потребує не лише фізичної допомоги, а й духовної.
Я дуже хочу подякувати Вадиму Владиславовичу Новинському за ту допомогу, яку він надає нашим військовим. Сьогодні, коли я побачила, як Ігнат сказав в машині, якби отака швидка допомога в мене була під Миколаєвом, я про це тільки мріяв. Тому величезне вам дякуємо і величезне дякую всім хлопцям на передовій, тому що ви віддаєте своє здоров'я, своє життя за нашу батьківщину. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, хлопці.
Дякуємо.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.